Мене звати Юлія, я мешканка Воскресенської громади та за сумісництвом голова ініціативної групи, котра взяла на себе відповідальність забезпечити чотири села цієї громади безперебійним водопостачанням. Зношуваність системи водопостачання та перебої в роботі глибинних насосів на сьогоднішній день призводять до того, що у людей взагалі відсутнє водопостачання, що є неприпустимим. Особливо плачевною ситуація з водопостачанням є саме влітку, тому що навантаження на глибинні насоси збільшуються і вони не витримують. Також до нас додавалось дуже багато внутрішньо переміщених осіб, які теж користуються водою, що є прямим навантаженням на глибинні насоси. Тому їх заміна була дуже своєчасною.
Доброго дня, мене звати Ігор, я директор житлово-комунального підприємства «Калина». В літній період у нас стала потреба в більш потужних насосах, більше використовується води. Попередні насоси, які в нас були встановлені на свердловинах, були менш потужніші. Ми звернулися до Агенції розвитку Миколаївщини в допомозі написання проєкту, на що вони швидко відреагували. Ми вже ці насоси отримали, вже встановили і покращимо водопостачання безперебійно для населення таких сіл, як Миролюбове, Водокачка, Степове, Михайло Ларина. За що ми дуже вдячні Агенції розвитку Миколаївщини, Миколаївському благодійному фонду «Юнітас» та Альянсу громадського здоров'я.
Мені хочеться дуже виразити повагу і вдячність всім, хто долучився до програми по насосах, тому що у нашому селі це саме болюче питання. І тепер ми дуже раді і вдячні за те, що у нас є вода і що ми будемо користуватися і не будемо переживати, що у нас немає води.
Тепер у нас завдяки новим насосам буде безперебійне водопостачання, тому що були ну, дуже великі проблеми з водою, дуже часто не було води. І, ну, нам приходилося самим доносити, а є домашнє господарство, і запас води не завжди був.
Тепер мені не прийдеться допомагати мамі носити відра. І буде хороший напор у крані. Дуже вам дякую.
Фінансування локальних ініціатив – це інвестиція в стабільну громаду, так як це показує найбільше потреби саме тих мешканців, які проживають на даній території. Вирішення локальних потреб допомагає активізувати громаду, розвинути відповідальність та ініціативність самих мешканців.
Коли мешканці бачать, що ресурси направлені саме на вирішення тих потреб, які потрібно, то кожна гривня працює максимально ефективно. Основна проблема залучення грантових коштів для реалізації локальних ініціатив є мала видимість таких ініціатив. Так як громада не має ні досвіду, ні ресурсу для презентації своїх потреб перед донорами, владою або бізнесом. Також відсутні фахівці по написанню грантових заявок, комунікації, звітування. Наша громадська організація Агенція регіонального розвитку Миколаївщини допомагає маленьким громадам для вирішення їх локальних проблем. Ми співпрацюємо з громадами, збираємо потреби, допомагаємо також в оформленні грантових заявок та отримання фінансування від донорів.
Завдяки цьому міні-гранту у населення тепер є безперебійний доступ до води. Актуальність таких міні-грантів просто неоціненна, і в межах нашої громади вона є безцінною, тому що в подальшому це дуже буде важливо для розвитку водопостачання цій громаді. Тому дякуємо всім причетним до цього гарного діла.